Планета кіно — це щось.
Коли втрачено останню надію,
Тікаймо звідси!
без допомоги героїв не обійтися. Наша доля у їхніх лапах.
Собака?
Узагалі-то, сер, я щеня.
Це навіть гірше!
У вас шок, тому я не ображатимусь.
Цього року
Ще один успішний порятунок.
світовий феномен на великих екранах.
Ау, ау, ау.
Щенячий патруль, що сталося?
Мене звати Ліберті. Допоможіть нам. Гамдінгер занепастить місто пригод.
Уперед, щенята! Місто пригод у біді! Ласкаво прошу в наш новий офіс.
Просто крутецько!
Тут навіть є вдосконалений автомат зі смаколиками.
Що? Це дивовижна річ.
Жодних собак.
Наказ нового мера. Він більше котиків полюбляє.
Леді і джентльмени, а головне інфлюенсери, в яких понад десять тисяч підписників. Час запалити небокрай!
Потрібно рятувати жителів, тож уперед! Отже, патруль до роботи! Це що, якийсь жарт?
Я все владнаю. Ану геть з дороги, ворушись! З людьми треба вміти розмовляти. За мною!
Газуймо і вогонь ліквідуймо!
Покажи їм ковбою! Випускаю мотоцикл!
Така в нас робота, а дружна команда роботи не боїться.
Операція «Рибка на гачку».
О, такой!